За руку ти мене тримай завжди, завжди, коли по краю пропасті проходжу, завжди, коли так боляче щемить в душі, завжди, коли долоні твої поруч не знаходжу. Тримай, коли я навіть вириваюсь, пригорни. Тримай, коли ми з'єднані очами в тиші ночі. Тримай, коли сумую тілом, завмираю, не спіши. Тримай, допоки ми замріяні, охочі. Дивись, здалеку зустрічай одну мене. Дивись, коли поцілувати звабно хочеш. Дивись, бо погляд нагло душу пропече. Дивись, без слів думками так лоскочеш. Та збережи від зла і холоду дощів, та збережи від хаосу будення, порожнечі, та збережи від темені розбитих ліхтарів, та збережи, підстав свої могутні плечі. Зі мною будь завжди одним моїм, зі мною будь, хоча б заради мене. Зі мною будь, наповни щастям дім. Твоєю стану навіки, що іншим просто незбагненне.